Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Україна здатна розробити елементарну ядерну бомбу за декілька місяців, якщо США припинять військову допомогу. За даними документа, Україна могла б швидко створити базовий ядерний пристрій з плутонію та технологією, подібною до бомби, скинутої на Нагасакі в 1945 році. Пише The Times з посиланням на Міністерство оборони України. Створення простої атомної бомби, як це зробили Сполучені Штати в рамках Манхеттенського проєкту, не було б складним завданням і 80 років по тому, зазначають автори. Через неможливість швидко збудувати потужності для збагачення урану, Україна могла використати плутоній з відпрацьованих паливних стрижнів своїх дев'яти діючих реакторів. Вага плутонію, наявного в Україні, може бути оцінена в 7 тонн. Цього достатньо для сотень боєголовок з тактичною потужністю в кілька кілотонн, йдеться в документі. Цього було б достатньо, щоб знищити цілу російську авіабазу або сконцентровані військові, промислові чи логістичні об'єкти, пояснив Олексій Їжак, завідувач відділу Національного інституту стратегічних досліджень України. Документ, підготовлений Центром досліджень армії, конверсії і роззброєння, нібито буде представлений на конференції за участі міністрів оборони та стратегічних галузей промисловості.